На сцену запрошуємо драматичний колектив з села Верхнє Висоцьке. До вашої уваги сценка «Парафіяни».
Марисю, ти чеснок взяла,
Ой, чекай, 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 подивлюся. Є, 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 чеснок, є. Ано.
а шпильку прив'язала.
Ой. Ай. Ай. Чекай, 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 Ганусю. Кіт дорогу перейшов. А,
А ну, пропусти стареньких. Слава Ісусу Христу. Дай вам Боже щастя.
чекай, чекай. Диви, він з пустими ведрами дорогу перейшов. Ну почекай, дай пройде. Так, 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 ми зараз.
Почекаємо, почекаємо, почекаємо. О, ході, ході.
Помалу тоді.
Ти чула, як наш дядь нині співав у церкві?
А що було?
Та ти не чула, що в ноту не попав.
А, а йому би щось вчити трохи співати, так?
<laughs>
Не годно вже ходити, не годно.
Йо, я теж. Ходім си сядемо трохи. Чекай, бо ми ся шкарпетки стягнули.
Чуєш, як там ти з свою невістку, чи добре живеш?
Йо, як пес з мачку.
А то чому так, що є?
Так се любимо.
Е, ліниво мусить, чи так?
Ей, бо то не ми з тобою.
Давай сі трошки сядемо.
Йой, бо ми з церкви такі негодні. Йой, о,
Ходила все сповідати, би Бог прияв, все ходжу до однак, ще до церкви йду. Я... Не годно, не годно.
йой. Та чи ж копала дощ уже?
Не копала, дощі люд не годно. Не годно копати мочова.
Та чи зійшло в тебе дощ?
Зійшло вже, зійшли. Бураки посходили, але бо сусідські свині, курва, то так, сусідка мої би я шлях трафив, пустила свині і все перерили ми.
Най Бог хорони, най Бог хорони. Видиш, видиш. То вже раз.
О, о, дивися, Стецина невістка.
Диви, які курті спідниці. Встидала бися срак її винну.
Проститутка.
Та проститутка?
Шльондра.
Ти яка пішла?
А то молодь тепер.
Ай-яй-яй. Та страшне. А дивися, Вітушевський поїхав у яку машину за двадцять тисяч долярів, а двадцять гривень на тацу мече.
На тацу хіба двадцять гривень у рік, а машина за двадцять тисяч доларів. Ти видиш, яка то тепер молодь.
Молодь пішла страшна.
Ой.
Та страшна молодь пішла. Йой-йой.
Ой, Господи Боже, тепер з тим всім. Як... А щось не зварила?
Слава навіки Богу. Двійка побожна пішла.
Ви... А до церкви раз у рік? А то молодь.
Не научать її ніяк.
І батьки такі побожні, я їх знаю.
Знаєш?
Знаю, <laughs> кожну неділю до церкви.
Это да.
А де ти, ти видиш, які?
Ага. Яка знайшла. Кажеш, питалася, що варила низ.
Та, на, та.
А зарубались ми кугута вчора, ти їм варила юшку.
Що хорий був?
А ні, то від сусідки прийшов у рядках, мені порпався. А що я мала з ним робити?
Певно, що так.
А та.
Роби так тяжко коло тих грядок, а ті людські кури.
Зварила юшку.
Добре, та хоч старий щось буде. О, о, а Василь Баранів ще вже готовий. Ти вже готовий.
Такі годині?
Дивись, який красний вже Василь Баранів. Йой, а ти що думаєш, а наші теж, може, сливку заливають?
Ай-яй. Я не... Бата не в такій годині.
А,
А лишились ми дома, мраз знає, що роблять.
певне, що так. А та що, до церкви чи не годен йти?
Та, самогонком лишила там, може знайти, може й знайти десь там.
Не закрилась? Йой, ну ти теж, знаєш.
Ай-яй.
Я, най Бог прийме, інакше до церкви йшла.
Ба я, бо мся ходила сповідати.
О, най Бог прийме.
Та, та я все так іду. Ой-ой.
Ой, так, так.
Помаленьки будемо зараз збирати домів йти, бо...
Та треба щось трохи перекусити, бо ми з тобою інакше були.
Так, так. То наш отець.
Слава навіки, слава навіки.
Так, отче, так.
Так, так, отче, так, отче, так, дякую, дякую.
Веся, купив си равер, та то мусить за церковні гроші.
Церковні гроші, та за церковні гроші.
Ну так.
Що ти?
А й теж би за то ті гроші не знаю, що зробив. Ваш би до Москви гнав.
Най Бог хоронить.
Я.
Ой, Югасю, може би ми йшли трохи помалу.
Ходім помалу.
Ходім, бо я така вже негодно вслабла, трохи ми перепочили. Ходім помаленьку.
Ходім помаленьку.
І я. Ой.